Вітаю, технофани та садівники! Це ваш улюблений Техногайд, і сьогодні ми косимо траву на повну. У нашому топ-5 найкращі електричні тримери з живленням від мережі, які доступні в Україні на e-каталозі у 2025 році. Ці малюки – ідеальний вибір для тих, хто хоче доглянутий газон без зайвого клопоту. Легкі, потужні, без вихлопів і з мінімумом шуму. Ми підібрали моделі від бюджетних до топових, щоб кожен знайшов свій ідеал. Посилання на моделі в описі та закріпленому коментарі. Став лайк, підписуйся і гайда вибирати твій новий інструмент для ідеального газону. Відкриває наш рейтинг Vitals Master EZT – компактний і надійний інструмент, який чудово підходить як для домашнього використання, так і для професійних задач. Його міцний корпус виконаний у сучасному дизайні з продуманою ергономікою, що забезпечує зручний хват і комфортну роботу навіть протягом кількох годин. Vitals Master відзначається високою продуктивністю, точними налаштуваннями та ефективною системою безпеки. Потужність пристрою дозволяє легко справлятися з різними матеріалами, а якісні комплектуючі гарантують довговічність. З мінусів він трохи важчий за аналоги, але це компенсується його надійністю та стабільною роботою. Якщо шукаєте універсальний і довговічний інструмент, ця модель стане чудовим вибором. На четвертій сходинці Bosch easygrasscut 26, який коштує близько 2000. Цей пристрій – мрія для тих, хто любить акуратність. Потужність 280 Вт для м'якої трави саме те, а ширина скошування 26 см, ідеальна для роботи біля клумб чи дерев. Вага лише 1,9 кг, тож навіть довге косіння не втомить. Напівавтоматична подача волосіні – просто натисни і готово. На офіційному відеотесті показують, як він маневрує у вузьких місцях. Просто магія. Плюс низький рівень шуму, сусіди не скаржитимуться. Але є нюанс – короткий кабель, тож подовжувач must have. Bosch easygrasscut 26 – це твій ювелір для газону, який не підведе, коли треба підстригти траву там, де газонокосарка не пролізе. Третє місце займає Makita ur3000, японський середнячок, який вартий уваги. Потужність 450 Вт вже серйозніше, косить не лише траву, а й товстіші чагарники. Ширина скошування 30 см, а вага 2,6 кг. Баланс між легкістю та продуктивністю, де подібна ручка регулюється, тож тримати зручно під будь-який зріст. Якщо дослідити відео на Ютубі і подивитись, як він працює, то на середніх ділянках ми бачимо стабільність і якість, тобто для невеликого саду та дачі чудове рішення. Плюс низький рівень вібрації, тому руки не будуть втомлюватись, але штанга нерозбірна, що може бути незручно для транспортування. Makita ur3000 – це твій надійний друг для догляду за садом, який не підведе навіть при інтенсивній роботі. Японська якість у кожному русі. Другу сходинку нашого топу займає sturm gt35180p, Справжній профі, який є у продажу. Цей тример – твій вибір, якщо газон великий, а трава вперта. Потужність 1800 Вт, косить усе – від м'якої трави до густих бур'янів, навіть не зупиняючись. Ширина косіння 45,5 см із волосінню або 25,5 см із ножем. Тож ти можеш вибирати або швидко, або точно. Вага 5,5 кг, але з плечовим ремнем і м'якою ручкою. Косити одне задоволення. На Ютубі є ролик від Штурм, де він рве густу траву. Просто звір. Є захист від перевантаження, щоб двигун не згорів, але мінус – шумить, як твій старий пилосос, тож сусіди можуть дивитися косо. Sturm 35 180 – це твій потужний помічник для серйозних ділянок, який не боїться роботи. Перше місце. Machtz meb 2000 H. Це не просто електротример, це справжній звір для серйозної роботи. Якщо ти в пошуках потужної та надійної техніки, що не боїться навіть хащів, отримав. Мотор на 2000 Вт – це як спорткар серед тримерів. Бур'яни вириває з корінням навіть там, де інші здаються. В комплекті металевий ніж і косильна головка, тож можна косити і м'яку траву, і жорстке зілля без проблем. Велосипедна ручка, ремінь на плече, збалансоване тіло – все зроблено для комфорту, щоб рука не відпадала навіть після довгих сесій. Ширина косіння до 420 мм, а це означає – зробив один прохід і готово. Machtz meb не просто тример, це твоя зброя у битві за ідеальний газон. На цьому все. До нових зустрічей на каналі Техногайд.